Ох, цікаво як. Про те, що ви почали якийсь новий етап в своєму житті. Старший аркан «Дурак». Він говорить про те, що щось почали заново. Це касається чи особистого життя, чи праці, будь-чого. І, але, але випадає старший аркан «Башня». Він говорить про те, що, можливо, те, що ви почали, можливо, знов швидко рухне. Таке буває. Башня – це коли ви не очікуєте. І в одну мить цього вже немає. Але попереджають ваші сили, вищі сили вас про те, що ви ось ця жінка. Жінка, яка має гроші обов'язково. Жінка, яка вміє задовольнити сама свої матеріальні потреби. Так і про що ж попередити? А що почала спочатку, моя красуня? Почала щось те, чого їй дуже не вистачало. Це або гроші, грошей не вистачало, якийсь новий проєкт, або не вистачало почуттів, і ви почали заново почуття, бо були раніше як жебрачка без почуттів. І що? І коли оця ситуація була, що вам не вистачало почуттів або грошей, сонце вийшло, зразу стало гарячо, ви пройшли трансформацію. Повішено говорить про те, що ви нічого не діяли, ви просто висіли, але коли повішений, проходить внутрішня така трансформація людини, і ви її, її пройшли, і після трансформації ви зробили вибір. Ось кохання, старший аркан закохані, ви вибрали таки, значить це говорилось про кохання, дівчата, вам не вистачало кохання, ви нічого не робили і ви вибрали таке кохання. Так про що ж хочуть попередити вищі сили? Значить, це те, що вже було. Я маю на увазі, це була предісторія. Про